Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження. Jeep Cherokee 2018 року випуску. Газ, бензин на непоганій комплектації. Стоїть гарна зимова гума на оригінальних литих дисках. Красивий чорний колір. Охайний салон, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, штатна мультимедіа та камера заднього виду і піддержка Bluetooth. Коробка, звичайно, що автомат. Датчик світла. Салон в гарному стані, без посторонніх запахів, без потертостей. Автомобіль повністю без капіталовкладень. Приїхав до нас із США з пошкодженням ходової частини. Є пару косметичних підкрасів, незначних. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися: компанія «Автопарк», місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2.